Добрий день, друзі та гості мого каналу. Мене звати Надія і ми з вами на каналі Смачно Бюджетно, мабуть, я тихо говорю. Сьогодні будемо готувати пасочку чи а Вірніше крафін. Ну, вже зараз на паску люди готують і то, і інше, тому будемо готувати з вами сьогодні крафін. Всі продукти, які нам понадобляться, я напишу в описанні під відео. А зараз будемо робити з вами опару. В першу чергу робимо пару. Тут у мене 50 г дрожжі, я їх вже в мисочку, в якій будемо робити, опару, покришила. Общий вес сахара у нас 180 грам. Я з общого веса возьму одну столову ложку. Добавлю в опару і додавлю сюди 2 ложки муки. І тут у мене 220 г молока. Молоко треба дивитися, щоб не було гаряче, щоб не запарити дрожжі. Часто чую, пишуть, не вийшло. Ну, не вийшло, тому що, мабуть, гарячі дрожжі. Будьте дуже уважні. Венчиком хорошо розмішаємо, щоб дрожжі розійшлися. І накриваємо піщевою пленочкою на кілька минут. 15-20. Поки ми будемо займатися остальним тістом, а опара підійде. Поки опара підходить, ми займемося здобою. 5 жовтків відділили від білків. Білки нам тут не понадобляться в цьому рецепті. 5 жовтків. Сюди відправляємо сахар. Не забудьте обов'язково посолити півчайної ложечки, а може трохи більше, щоб всі чувствувалися. Так, вінчиком все змішуємо. Тепер дівчатки, ще у мене з одного апельсина сок. Тут грам 50 60, я думаю, видавили соку з апельсина. Сюди відправляю пачечку ванільного сахара. І сюди відправляю є такий сахар цедра, цедра апельсина. І е, я, щоб не терти цедру свіжу, бо в мене сахар такий, і я висипаю пачечку сахара. Можете потерти цедру, це буде ще краще, як. як магазині. Так, і це все хорошо нам треба перемішати, щоб сахар застав. Так, дивіться, опара така, як холодець у нас. Хорошо, хорошо підійшла. Це я хорошо розмішала, і тепер змішую яйця з опарою. Хорошо, все розмішуємо. Тепер тут у мене 700 г муки, я її відправляю, муку обов'язково сійте. Обов'язково треба просіяти. Отправляю муку. Місити можна руками, муку додавати частями, але я буду замішувати в машині, тому зразу висипаю муку. Тепер відправляємо цю всю жижу і замішуємо тісто. Так, друзі, до такого состояння ми домісили кісто і тепер відправляємо сюди масло сливочне. І це масло воно у нас підтоплене, підтоплене, м'ягеньке. І воно буде міситися кістом, ми будемо вимішувати 7-10 минут. Тому масло дуже добре розімнеться, розміситься з кістом. Кісто підходить до кінця замішування. Я додаю 2 ложки олії. І ще пару минуточок і кісто буде готове. От таке кісто у нас вийшло, Я його на столі не вимішую. В машині воно хорошо вимісилося, трошки руки змащую олійкою, я так його викачую, миску змазуємо олією обов'язково. Ложимо сюди кісто, треба його зверху чуть чуть змастить, коли піщова пленка буде, щоб воно не пристало до піщової пленочки, коли підійде до повної миски. Накриваємо піщовою пленкою рушничком і ждемо, поки підійде, поки буде повна миска. Отак, я закрила піщовою пленкою і накриваю рушничком і жду, поки підійде. Ізюмчик, ізюм і журавлина замочений кипяточком, злитий і вже просихає на рушничку, бо нам понадобиться ще ізюм для наповнювання. Все, чекаємо. Капнуть треба сюди намію. Ось пройшов вже й один часок, і наше кісто дуже красиве. Дивіться, яка красота. Гарно-гарно підійшло кісто. І тепер будемо займатися крафінами. Трошки треба поверхню коврик змастити олійкою. І відправляємо туди кісто. Дивіться, яке гарне. Гарне-гарне. Тепленьке таке. Так, дуже вимішувати я його не буду. Я його розділю на чотири частини. Трошки його колобочками поробим, щоб були приблизно одинакові колобочки Формочки в мене великуваті. Можна було б, мабуть, ділити на три, Ну я не буду ділити на три, я буду робити чотири. Може, не будуть дуже прямо з формочки виходить ну нічого, такі зроблю. 4 у нас вийшли шарика. І отак їх розтягуємо хорошо. Кісто м'якеньке, дуже хорошо піддається лепке. Так що його отак розтягуємо, розтягуємо. Чим більше розтягнемо, тим кращі будуть наші графіни. Тут у мене 50% ізюму і 50% журавлини, 50 на 50. Я замочила кипяточком, потім злила, і на полотенечку вони у мене просохли. Нічим я їх не буду пересипати, ні мукою, ні крахмалем. Отакі буду сюди додавати. Масличко у нас підігріте, никенько на таке. І зараз будемо цим масличком намазуватися кисто. Так треба. Це ж крафіни, а що ж за крафіни без сливочного масла. Отак. От Не жалійте масличка. Ви ж для себе готуєте, готуєте з любов'ю. Тому отак. І додаємо ізюмчик і журавлину. Можна добавляти цукати, що вам подобається. Ну, я зроблю сьогодні те, що в мене є вдома. Ось так. І тепер скручуємо в рулетик. Такий. Скручуємо в рулетик. Розрізаємо на дві половинки. На дві частинки, на дві половинки, я не знаю. Ось так скручуємо, трошки ізюмчик підправляємо і відправляємо в формочку. І так робимо з усіма нашими чотирма кусочками. Масло можна підтопити трошки дужче, якщо буде таке жиденьке, розтоплене, то його можна з щиточкою кулінарною розмазати. У ну, мене не розстало повністю, тому я його і так, і так непогано. ось так Кісто в духовці у нас підходило під включеною лампочкою одну годину. Якщо хочете, щоб було швидше, то, я думаю, цей секрет знаю усі, що треба додати трішки більше дрожжей. Ну, Якщо додати більше дрожжей, то коли випічка буде готова, то все одно запах дріжджів буде. чути. Так що краще підождати лишні 10 хвилин хай підходить, зато не буде запаху дрожжей. Так, друзі, і один зробимо без добавок ізюму і всяких ягід, тому що в нас внучок таке не їсть. Тому зробимо з масличком і потрусим сахарком. І більш нічого додати не будемо. Буде просто солоденька пасочка. Также скручуємо і скручуємо так, не розрізаючи. Накриваємо рушничком і підходять до повної пасочки. Може, дуже згорої не будуть, тому що. Формочки у мене великі, але все одно ще півгодинки точно буде підходити. Потім зустрінемось. Ну що, дівчатка, отакі От наші пасочки. Отправляємо їх в такому состоянні, в духовочку, на випікання. 180 градусів, минут 35-40, будемо дивитися, кожен по своїй духовці. Ну що, крафіни наші готові. Вийшли дуже-дуже м'якенькі, мазати ми їх нічим не будемо. Ми будемо сьогодні крафіни посипати пудрою сахарною. Так пахнуть ароматні такі. Дуже-дуже м'якенькі. Зараз ми з вами розламаємо, і ви побачите. Ось так виглядають. Мякенькі-мякенькі. Ось такі прям, ви бачите. Ось дивіться, яка краса. Так вони ще гарячі, гарячі, парують. Ось дивіться, які гарні. Дуже м'якенькі, отакі ниточні і дуже-дуже смачні. Рекомендую. Приготувати, не пожалієте. А якщо вам сподобався рецепт, лайк, підписка, колокольчик. Ставимо лайки, підписуємося, пишемо коментарі. Всім вам миру, добра і тепла. І до зустрічі готуйте з любов'ю до своїх рідних.